Доброго дня, рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні до розмови в студії ми запросили представників сфер освіти та охорони здоров'я. І з задоволенням їх представлю. Це голова Асоціації лікарів міста Черкаси Віталій Григор'єв, лікар-уролог Черкаської обласної лікарні Володимир Мороз, директор Черкаської спеціалізованої школи номер 18 Василь Грищенко та директор Черкаської спеціалізованої школи номер 13 Валерій Добровольський. Вітаю вас в нашій студії. А обговорювати ми сьогодні будемо таку тему: чому варто сьогодні лікарям і педагогам йти до влади. Я думаю, що тема є актуальною для вас і цікавою для телеглядачів. Отже, сьогодні маємо ситуацію, що у діючій міській раді не так багато представників сфери охорони здоров'я чи освіти. Чи потрібно змінювати цю ситуацію, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що напевне так, бо після розпаду Радянського Союзу перші два скликання депутатів десь до 25% були працівники освіти і медицини. Але потім склалося так, що відпрацьовувались технології, пішла гречка, пішла лапша. От, люди старшого віку отримали гречку, йшли, голосували за депутатів, от, а середній вік люди не йшли, бо відчували там багато неправди. Потім пішло далі, гроші накопичились і пішли вибори вже за гроші. Я думаю, що це не є правильним. От, і я думаю, що ми вже зараз, наше суспільство знаходиться на тій стадії розвитку, що ми розуміємо, що нам треба приймати активну участь в цьому, щоб ми могли переламати і дати можливість всім працювати, дати молоді роботу, робочі місця, навести порядок у розподілі коштів. От, і, звісно, щоб депутати були не адміністраторами у міськвиконкомі.
Дякую. Віталію Вікторовичу, от скажіть, будь ласка, ви очолюєте асоціацію лікарів нашого міста. Чи не маєте ви, наприклад, інших важелів впливу на ситуацію, наприклад, завдяки цій асоціації? Чому все ж таки є необхідність сьогодні лікарям бути при владі?
Ці важелі впливу є, вони задекларовані, але вони реально не діють. Тобто неодноразово, наприклад, при критичному фінансуванні, недофінансуванні, вірніше, при таких от дуже складних ситуаціях, коли фактично робота лікарень там знаходилась під загрозою, і лікувальний процес, і постачання медикаментів. Тобто ми від асоціації писали листи в прокуратуру Черкас і України, в казначейство з питанням вияснити, в міський департамент охорони здоров'я на ім'я Білоуса Віктора Федоровича для того, щоб вияснили питання, наприклад, по недофінансуванню. Відповіді ми не отримали. Ми отримали відписки з кожної інстанції, але та фінансування так питання і фактично не вирішилося. Тому ці важелі є, але вони тільки декларативні. Реально досягнути, добитися якоїсь внятної відповіді неможливо. Інша ситуація була б, якби були повноваження, наприклад, депутатські, можливо б тоді ці проблеми було б легше доносити до людей, які причетні до їх вирішення, і їх вирішувати. А на даний час така ситуація.
Василю Володимировичу, представники освіти також мають схожу точку зору на ситуацію.
Ну, безумовно, тут навіть нема чого розглядати. Взагалі питання, яке ми сьогодні виговорюємо, воно є важливим в тому відношенні, що бюджет сформований в основному для певних категорій людей. Це лікарі, це вчителі, це працівники культури і житлово-комунальний комплекс. Але на сьогоднішній день, на жаль, ці кошти розділяють люди, які пов'язані з бізнесом. Причому третина людей міської ради мають бізнес прямо пов'язаний з цими коштами, з бюджетними коштами. І, безумовно, до шкіл нічого не доходить, так же, як до медичних закладів. Але ми з вами повинні запам'ятати одну дуже просту річ. Основна головна функція школи – це навчати і виховувати. А для того, щоб навчати і виховувати, треба створити певні безпечні, в першу чергу, умови. І от на сьогоднішній день це не лише охайні кімнати зручні для дітей, де будуть проводитись навчання, це не лише гарні туалети, сучасні європейські, але й елементарна охорона. Охорона приміщення, відеоспостереження в коридорах, тому що величезна кількість абсолютно невідомих людей може зайти в школу. Школа – це публічний заклад, заходить всі, хто хочуть. І оці питання, безумовно, треба вирішувати, треба їх фінансувати, треба якимсь чином правильно, чесно розподіляти кошти. Це можуть зробити тільки депутати. А якщо на сьогоднішній день у міській раді від освіти один депутат, то які питання, в принципі, він фізично може вирішити, коли 59 інших депутатів будуть блокувати його рішення? Асоціація директорів, яка у нас є на сьогоднішній день, яка створювалася в першу чергу для захисту інтересів освіти, на жаль, ці функції виконує поверхнево. Або точно так, як і до асоціації працівників медичної галузі, до них просто ніхто не дослухається, ігноруючи їхні вимоги і потреби.
Дякую, Володимире Миколайовичу. Існує ще одна точка зору на цю ситуацію. Ми прекрасно уявляємо, наскільки все-таки завантажені сьогодні і педагоги, і лікарі на основній своїй роботі. Наскільки ви готові, наприклад, жертвувати власним часом, власними інтересами для того, щоб відвідувати, наприклад, засідання сесії чи проводити час в дебатах у відстоюванні певної позиції?
Ви знаєте, готові.
Те, що відбувається зараз, воно не може залишити байдужим ніколи. Нікого. І лікарі – це, хоч професія лікаря – це професія, яка аполітична, але лікарі, вони завжди були політично свідомими, політично активними. Звісно, що готові.
Пане Валерію, цікаво було б дізнатися точку зору кожного на те, на які, власне, питання, на вирішення яких питань ви хотіли б впливати, ну, от, принаймні в нашому місті. І я пропоную так по черзі, щоб кожен сформулював основні питання, на що б ви хотіли звернути увагу і на що впливати. Будь ласка.
Ну, по-перше, я вважаю, що депутат – це не професія. А воно в нас так уже вийшло, що каже, у вас є професіональні депутати. Я б цього не хотів. Я вважаю, що кожен депутат від свого виборчого округу, от де він його обирають, на ньому дуже багато є проблем. Це не тільки освіта, це не тільки медицина, це і культура, і зовнішній вигляд, і прибудинкові території, і так далі. Знаючи це, можна ставити буде питання про, щоб їх можна було вирішити, щоб люди побачили, що дійсно воно щось робиться. Ведь місто Черкаси – це не тільки центр, а й ще інші райони. А там проблеми.
Тобто ви вважаєте, що чим далі від центру, тим більше проблем не вирішених, так?
Ну, 20 років рішали проблему, щоб запустити світлофор. Світлофор. Ну, минулого року вирішили. Він працює. І ми вдячні за це. А це коло школи, це діти, це машини.
Це певна безпека, звичайно, так.
Да, і проблем дуже багато, от, які треба вирішувати. Ну, я думаю, що нові депутати, вони візьмуть це до уваги і будуть дослухатися до наших пропозицій. От. І потрібно, щоб всі ці рішення, які виносяться, попередньо були обговорені з громадою. Тоді питань не буде. Люди знають, що буде робитися, куди йдуть гроші, зроблено, все, видно роботу.
Дякую. Пане Василю, як ви вважаєте?
Ну, безумовно, перша група питань, які мені більш відомі, це будуть питання, пов'язані із освітою. Правильне фінансування закладів освіти, оптимізація мережі закладів освіти на сьогоднішній день вона конче потрібна. Збалансоване фінансування навчальних закладів. Чому збалансоване? Всі, на мою думку, навчальні заклади мусять мати певний усереднений рівень матеріальної бази, підготовки вчителя і таке інше. Потім вже можна говорити за якісь там унікальні методики, унікальні технології. Друге, мені дуже хочеться, щоб наше місто знову стало квітучим, красивим, яскравим, щоб воно могло привабити сюди туристів, привабити людей, і ми дійсно стали серцем України, що декларується дуже в багатьох виданнях. Для цього треба Перетворити наші парки на садово-ландшафтні комплекси, красиві, ухожені, без сміття, без тих страшних залишків, які там лежать, без цих безкінечних ларьочків, які продають незрозуміло що, незрозуміло кому. І от в наші парки ходять в основному діти. Якщо нам в школах заборонено продавати чипси, продавати сухарики і все інше, то чого його продають в парках? На основі чого? Там же діти. Ті ж самі діти. Ми таку двояку політику тут ведемо. Наступне питання, яке я вважаю, в принципі, важливим, це перетягнути, якщо можна так в лапках сказати, певні культурні процеси у віддалені мікрорайони міста. Хімселище, район Д, навіть район Митниці. У нас, в принципі, там немає ніяких культурно-освітніх закладів. І тому школи мусять стати такими центрами. Для цього треба зробити певні регіональні програми, затвердити їх через міську раду. І тоді буде школа дійсно таким культурним центром, який буде об'єднувати різні покоління, об'єднувати різних людей. І це дасть нам, безумовно, певний ефект у вихованні. Третє, саме теж на сьогоднішнє дуже важливе питання – виховання патріотизму, виховання культури, виховання поваги до свого народу, до своєї нації. Ми живемо на Черкащині, яка історично і культурно, мабуть, сама багата із областей України. Але туризм розвинений практично на нулю. Оце питання, безумовно, розвиток туризму, інформативне забезпечення інших регіонів України тим, що є в нас на Черкащині, що можна відвідати, що подивитися, як відпочити, куди привезти діток з інших регіонів і показати, що таке Черкащина. Оце, я думаю, теж питання, які можна буде вирішувати на міському рівні.
Можливо, не тільки діток, а й дорослим також буде цікаво.
Можливо, і не тільки діток, але, ну, знаєте, дітки мені ближче, з ними простіше.
Угу.
Тому це ті питання, я думаю, які треба буде вирішувати.
Дякую, пане Володимире.
Проблеми питань в місті більш ніж достатньо. На мій погляд, справжня проблема полягає в тому, щоб у влади було бажання і воля ці питання і проблеми розв'язувати. А не так, як у нас розподілявся до останнього часу бюджет абсолютно несправедливо і нераціонально, коли три рази поспіль у нас реконструюється дорога Хрещатик, в той час, коли на Казбеті, де я проживаю, є такі вулиці, які зроду не бачили асфальту, і це в центрі Європи, це в обласному центрі в 21 столітті. Крім того, мене цікавить питання надання медичної допомоги дітям. У нас в Черкасах склалась катастрофічна ситуація з педіатричною службою.
Лікарі-педіатри – це люди пенсійного або передпенсійного віку. Молоді немає. Молодь за 1300 гривень працювати не хоче. Після 8 років нелегкого навчання це їм не цікаво. Кияни вийшли з ситуації за рахунок міського бюджету, за рахунок зусиль місцевого самоврядування, вони начисляють якісь надбавки. Це зацікавлює молодь. Також певним чином вирішують і житлову проблему в Києві. Я знаю такі факти, це мої курсники, які отримали житло в Києві. Я думаю, якщо ці проблеми будуть вирішуватися в нас, ми піднімемо педіатричну службу, яка на сьогоднішній день потребує без перебільшення реанімації. А що може бути дорожче за здоров'я дитини?
Дякую. Будь ласка, ваша позиція.
Ну, моя позиція однозначно, це в даний час, що стосується медичної галузі, її треба просто не те, що підтримувати, а головне завдання вижити, скажімо так. Тому що зараз вона знаходиться в такому стані, що потрібна не допомога, потрібно усіма силами боротися, щоб вона існувала, працювала, наші пацієнти отримували якісне, гарне лікування, лікарі були захищені, лікарі були гарними професіоналами, і кожен на своєму місці виконував свою роботу, а не боровся за виживання. Нагальними проблемами це є донесення того, що є в галузі, якихось недоліків, якихось проблем на загальний, до суспільства, донесення до суспільства. Тому що суспільство не розуміє, що і як відбувається. Лікарі працюють, є куча проблем, які вони вирішують самотужки, і всі намагання донести ці проблеми до суспільства, до влади в першу чергу, вони лишаються на тому ж рівні, на якому починаються. Тому наша задача – це виносити ці проблеми на загальний розсуд і знаходження спільних шляхів їх вирішення. Та ж сама медична реформа, яка обговорюється і яка запроваджена в багатьох пілотних регіонах України, вона конче необхідна, але вона можлива лише вона можлива і буде ефективна лише тоді, коли вона буде формуватися силами влади, професійних організацій, тобто об'єднань медиків і пацієнтів. От коли три сторони будуть вирішувати проблему, вона буде вирішена. Ну і наше бачення, що не треба чекати, поки на загальнодержавному рівні відбудуться кардинальні зміни. Можна робити зміни вже сьогодні на нашому місцевому рівні. Тим більше, що зараз іде така тенденція до розширення місцевого самоврядування. Це дасть змогу нам вирішувати свої проблеми самостійно. Але коли нас не чують, коли наші проблеми нікому не цікаві, а цікаво лише освітяни, медиків зробити винними, столкнути лобами з нашими пацієнтами або школярами, або з їхніми батьками. Тобто, коли ця ситуація вигідна комусь, це не вигідно ні лікарям, ні освітянам, ні пацієнтам, ні дітям, ні суспільству взагалі. Тому що не треба забувати, що лікарі і педагоги – це та основна ланка, яка формує здорове суспільство на багато-багато десятиліть вперед. Якщо ми зараз про це не подбаємо, біда нашому буде народові через 10 років. Тому наше головне завдання – це привернути увагу суспільства до проблем медицини, освіти, і ці проблеми не просто привернути увагу, а їх вирішити нам можливими методами.
От, знаєте, власне, більшість питань, які сьогодні ви тут озвучили, вони стосуються все ж таки розподілу бюджетних коштів. Але ми всі прекрасно розуміємо, що ну, на даний час поки що немає в нас такої ситуації, щоб бюджетних коштів вистачало на всі потреби. Все ж таки, як тоді виходити?
Повинні бути пріоритети. Правильно?
Безумовно.
Пріоритети і все. Ці пріоритети формуються громадською думкою. Обов'язково громада повинна визначати ці пріоритети. І якщо одній людині здається, що саме сюди треба виділити мільйон гривень, а там потерпають від недостачі 10 тисяч гривень або тисячі гривень, то напевно, що треба зробити ту проблему, а потім вже займатися іншою.
І це повинно відбуватися відкрито. Любий може подивитися і запитати, куди йдуть мої кошти, як платника податків. А не так, коли у нас бюджет приймається кулуарно, за закритими дверями. Це повинно на публічних громадських слуханнях і обговорюватись, і затверджуватися.
Тим більше сьогодні ми чимало говоримо про люстрацію влади, необхідність її оновлення. І знов-таки, я думаю, що контроль суспільства і громадськості за діями влади, він буде таким неусипним. Скажіть, будь ласка, ви, власне, посідаєте такі посади, які пов'язані не лише з виконанням своїх професійних обов'язків, а ще й з постійними контактами з громадськістю, з пацієнтами, з батьками, з учнями. Тобто це широке спілкування з громадою нашого міста. Чи політики не намагаються інколи використовувати от
Чому не намагаються?
цей момент?
Політики використовують практично завжди цей момент. Ви подивіться на дуже прості речі. Любе свято в нашому місті відбувається за чиєю участю? За участю дітей на 90%. Діти – це наші вихованці. Подивіться, коли у нас відбуваються любі приїзди якихось там політиків або якісь виборчі процеси, всі йдуть куди в першу чергу? В школу. І в першу чергу в школі починає кожен фантазувати над тим, чим, як, коли він допоможе. Вийшов, двері закрились, всі про це забули. Тому, от коли ми говорили, колеги сказали абсолютно правду.
Бюджет мусить бути настільки прозорий, щоб кожна людина міста Черкаси знала, куди пішли її кошти. Тому що бюджет – це кошти громади, а не 60 депутатів і вибраного міського голови. Громада мусить вирішувати ці нагальні проблеми, які є на сьогоднішній день. І тоді буде абсолютно правильно. Плюс раціональне використання. Коли ми говоримо за тендери, які на сьогоднішній день в нашому місті зв'язані всі по руках і ногах, то треба, щоб в тендерах вигравала людина, яка дійсно пропонує оптимальні умови, самі дешеві і ефективні умови, а не та людина, яка певним чином зацікавила працівників міського управління. Тому це дуже просто.
Дякую. На жаль, наше спілкування вже підійшло до завершення. Справа в тому, що за тиждень, я сподіваюся, що в нас у спокої і мирі відбудуться все ж таки вибори, і нехай на нас не ображаються, можливо, представники інших професій, які дивились цю програму. Ми не хотіли ніяким чином їх інтереси ущемити. Я все ж таки думаю, що головне, щоб у владі були небайдужі люди, які вболіватимуть за інтереси тієї громади, яку вони представляють. Ви зі мною згодні?
Абсолютно.
Дякую вам за участь у програмі, шановні телеглядачі. Нагадую, що сьогодні темою нашого обговорення було питання, чи потрібно лікарям і педагогам йти у владу. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.